Вечір добрий, Буковину, вечір добрий, Чернівці, вечір добрий всім, хто дивиться наш канал, телеканал Чернівецький промінь. Я Василь Забродський, сьогодні п'ятнадцяте вересня, зараз дев'ятнадцята година тридцять хвилин і в прямому ефірі Чернівецького променю програма «Майдан». Сьогодні ми, як завжди, будемо розмовляти про те, що відбувається сьогодні в нашому суспільстві, що відбувається в країні, в краї і взагалі, що нас турбує. Найгарячіша тема, звичайно, для всіх – це вибори, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня, місцеві вибори, вибори місцевих органів влади. Але чи справдять наступні місцеві вибори сподівання на реальні зміни в нашому суспільстві? От про це ми сьогодні будемо говорити. Сьогодні в мене буде двоє гостей, але перший гість – це Веніамін Юдицький. Добрий вечір, Веніамін Леонідович.
Добрий вечір.
Екс-депутат Чернівецької міської ради. Ми разом були в одному із скликань в минулому. І я не випадково запросив Веніаміна Веніаміновича, тому що знаю його таку, ну, досить різку оцінку, і в тому числі того, що відбувається сьогодні. Але я знаю його як поміркованого громадянина, який думає про перспективу, дбає про майбутнє, і, сподіваюся, його думка також буде цікава глядачам і має місце мати бути взагалі. Як завжди, ми працюємо в прямому ефірі, тому ви зможете взяти участь в програмі, беручи участь в інтерактивному опитуванні. Отож, вам ми пропонуємо сьогодні запитання, чи, зараз ви побачите його на екрані, інтерактивне запитання, і матимете змогу відповісти, чи очікуєте реальні зміни від виборів. Мова йде, звичайно, про місцеві вибори, які відбудуться через за місяць. А якщо так, то відповідайте, телефонуйте на перший номер телефону, якщо ні, на другий, якщо вам байдуже, третій. І також п'ятсот дев'ятнадцять сто дев'ятнадцять – це номер телефону безпосередньо в нашій студії, куди ви також можете телефонувати і висловлювати свою точку зору. І перше питання в мене до нашого гостя, Веніамін Леонідович, на вашу думку, чи слід чекати ну, реальних змін, які після місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня?
Дякую за запитання. Шановні чернівчани, шановні буковинці, я дещо не згідний, що я різко виступаю. Я ніколи різко не виступаю, а тільки математичними моделями. Тому, якщо ви бачите, на столі лежать тільки документи, папірці, факти і цифри. З приводу цього запитання, воно цікаве, але я за одну хвилину скажу свою думку. В будь-якій країні світу, і в Україні, і в Чернівцях, і на Буковині є таке поняття управління ресурсами. Якими? Кадровими, матеріально-технічними, економічними, фінансовими, інформаційними і суб'єктивними. Суб'єктивними це може бути політичне.
І тому, якщо людина якась або група людей вміє управляти ресурсами, тоді вона, звичайно, фахівець, вона, звичайно, керівник і вона, звичайно, досягне певного результату. Що ми маємо у нас? Які очікування? Ми повинні знати стан нашої держави, як правильно сказав Василь Іванович, і стан наших Чернівців і Буковини. З ресурсами. Нібито завжди було нормально. Всі казали, що Bukovina – це край, де варто жити, а Чернівці – це маленький Париж. Але за останні роки, чи рік, чи там два, це не має значення, прийшло то, що привело нас не край, де варто жити, а край, де важко жити. А Чернівці вже не маленький Париж, а який Париж? Нам до Парижу, як до неба. Я зараз вам приведу факти. Що на Україні зараз людей турбує? А то війна, якщо так казати.
Я думаю, я перепрошую, що вас перебиваю.
Далі корупція і інвестиції.
Я з вами погоджуюсь. Да, але я, але я хочу, ну, хочу тільки підкреслити, що, напевно, важко жити сьогодні будь-в якій точці України, а найважче на Сході.
Переходимо до Чернівців.
Тому я би в цьому плані не виокремлював Чернівці.
Повністю згідний.
Але тим не менш ми говоримо, от я так і не почув, на вашу думку, що зміниться двадцять п'ятого жовтня?
Зміниться. Якщо влада в Чернівцях, це мається на увазі Коспрук Олексій Павлович, і ви, Фіщук Олександр Георгійович, якщо ви підете спокійно з політичної арени. Чому? Тому що я вам покажу, що ще недавно Чернівці і Bukovina, навіть при тій владі, ще поза тій владі, а ви знаєте, що я педіатр, мала е, дитячу смертність, увага, одну з кращих на Україні, було друге місце. За півроку цього року на останнє місце, а це єдиний показник України, який подається в ЮНЕСКО і в ООН. Виникає питання, як же так? І Каспрук, і Фіщук з однієї партії, Народний фронт називається, да? І що? А дитяча смертність гірша на Україні.
Показник дитячий.
Показник, показник дитячої смертності, якщо точно казати, дітей до року. Це показник соціальний. І от лежать папірчики. І тому я просив би вас, Олексій Павлович Каспрук, куди ви дивитесь? І ви, Олександр Георгійович, куди ви дивитесь? На. А знаєте чому? Тому що у нас є таке поняття, як корупція в охороні здоров'я. Називаю конкретні цифри. двадцять п'ять мільйонів гривень вгатили, іншого не розумію, в перинатальний центр, коли він був міським, це пологовий будинок. Але ж нормальний господар спочатку робить ремонт, а потім закуп, закупає медичне обладнання. А закупили медичне обладнання, а тепер потім передали Ушакову Володимиру Івановичу. А тепер Ушаков Володимир Іванович, як обласний там фахівець, просить сто сорок мільйонів гривень.
Не хочу бути. Не, не хочу бути адвокатом, там, ні Фіщука, ні Каспрука, але мені здається, що це обладнання закупали ще при тій владі.
Ніхто ж не дасть. Згідний з вами, але ж е, Януковича вже нема і е, Шкробанця вже півтора року, і вони ж нічого не робили, а тільки два місяці сплив термін, два роки.
Півтора року. Тут з вами, тут з вами важко не погодитись, у нас є телефонний, у нас є телефонний дзвіночок.
Тому, але, а, ну добре, нема без...
Алло, добрий вечір.
Да, вітаю, шановні, вітаю, Василь Іванович, вітаю поважного гостя. Дякую вам, що для вас телеглядачі є пріоритетом. Власне, мене цікавить щодо найбільш перспективних проєктів на місцеві вибори, хоча ви самі прекрасно розумієте, що мало що від місцевих виборів залежить, більше залежить від президентських, парламентських. Тому щодо двох проєктів, які, власне, мене зацікавили, які я вважаю до певної міри перспективними, це «Наш край» і «Опозиційний блок». То просто багато от так званих соціологічних опитувань, в тому числі кафедра соціології при ЧНУ Федьковича, дає дуже низький рейтинг, менше трьох відсотків опозиційного блоку. Хоча довір'я до представника цього блоку у Верховній Раді, нашого земляка Михайла Папієва, друге після Федорука щодо довір'я до народних депутатів від Чернівецької області, близько п'ятнадцять відсотків. Тому дуже виникає великий такий незрозумілий розрив. Як ви можете це пояснити? І дійсно, чи дійсно Україна починається з нашого краю, і край це дійсно де варто жити, і він має велику перспективу. Всього найкращого.
Дякую вам за запитання. Ваша думка з приводу...
Можу відповідати?
Да, звичайно.
Я Папієва дуже добре знаю, дуже добре знаю.
Ні, ні, ну, не про Папієва, про рівень довіри.
Ну, опозиційний блок, рівень довіри.
Да.
Ну, по-перше, я не, я навіть не знаю, не, не прогнозую, але я можу сказати, що у нас в Чернівцях, в місті Чернівці, опозиційний блок набере один, одну ціл, ні, нуль цілих нуль десятих.
Вам буде трошки більше, але, сподіваюсь, точно не більше.
А п'ять відсотків, <laughs> ну, може, нуль цілих одну десяту.
Точно не більше п'яти. Повертаємо, повертаємося.
Це моє відношення до опозиційного блоку.
Да.
Хоча там, звичайно, є і фахівці, і є нормальні люди, але в цілому вони заслужили те, що вони заслужили.
Повер... Повертаємось. Да. Повертаємось до е, попередніх ваших слів. Я правильно зрозумів з вашої відповіді, що, на вашу думку, зміни можуть відбутись тільки в тому випадку, якщо сьогоднішня е, влада е, піде, в, ну, якщо її, да, її не переоберуть.
Спокійно. Відпочивати, відпочивати. Або на люстрацію піде.
Не переоберуть. Ну, вони під люстрацію не підпадають, але,
Я вам зараз скажу, хто попаде.
а, але їх не переоберуть.
Да.
Чому ви так вважаєте?
Чому? Ну, тому що, е, дивіться, скільки в мене є листів. Да? І вони всі звернуті до двох людей. Губернатора чи голови Чернівецької О Д А і до Каспрука.
Що не вистачає, скажіть мені, що не вистачає суспільству, що не виступає?
Каспруку не вистачає Вміння управляти. Якщо хтось подивиться на його біографію, ким він керував? Житлобудом і більше нічого. І прийшов мером. І хто пролобував? Микола Трохимович Федорук. Казав, що батько і Павло, я його також знав, його батька, і Каспрук будуть одне обличчя. З точки зору мера. Вони так схожі, як я на китайця схожий. Тому Каспрук нічого не вміє і не хоче вміти. І мало того, в нього команда, деякі є нормальні люди, наприклад, Бамбуляк, це, ну, фінуправління, да? Хто ще? Леонтій, там, да? Нормальний. Це з тих заступників. Всі інші дивляться в очі і в рота Каспруку і кажуть, самий лучший в мірі мер – це Каспрук. Скоро він піде. Максимум півтора місяця залишилося йому відпочивати.
Якщо чернівчани знову його оберуть?
Е, якщо чернівчани оберуть на свою голову Каспрука, да? Ну я е, все-таки лікар, а у нас є таке поняття діагноз. Каспрук – це діагноз. Його ніхто не обере. А щоб ви не, не думали, що я його ображаю, у мене є лист Юдицькому В В, Василь Іванович вже читав, і тут написано, підписано Каспрук. І написано, військову службу не проходив у зв'язку з тим, що медичною комісією був визнаний непридатним до військової служби у мирний час. Є членом політичної партії «Народний фронт», членські внески політичної партії сплачуються відповідно до статуту. Мені що він сплачує, але чому ж він такий хворий?
Веніамін, я, Веніамін, питання в тому, що е, всі молоді люди його віку, а не знаю, чи це добре, чи погано, але вони всі, тоді не модно було в армії служити. Це вони їх, їхні вісімнадцять років припали на дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто перший, там в рі-, в різний час. Тоді в армії не модно було служити. Вони всі через дурку робили білі білети і не йшли в армію. Це всі знають. Ні Яценюк, ні Бурбак, ні Каспрук, ніхто не служив в армії, це всі знають. Але це не є діагноз, це є просто ухиляння від служби в радянській чи там новоукраїнській армії. Сьогодні інше ставлення.
Ви в курсі справи, Василь Іванович, поважний, я вас поважаю, скільки Каспруку років? Які радянські часи?
Я кажу, ну, ну, я погоджуюсь.
Радянських часів вже нема двадцять п'ять років. А відніміть ви, значить, але ви інше сказали, що в дурку ходили.
Я кажу про інше. Я кажу про інше.
Може, Каспрук постійно ходить в дурку, я ж не знаю.
Ні, ні, питання не в цьому, не треба ображати. Питання в тому, що питання в тому, що В К К для того, щоб не служити в армії, завжди і сьогодні в тому числі йде через е, психіатричну лікарню, тому що там треба три дні пролежати, щоб перевірили всі ці.
Як? Ну ви ж сказали в дурку.
Я, я, я бачу, він, ну, питання не в цьому.
Василь, ви бачите, що Каспрук написав?
Питання в тому, чи готове суспільство сьогодні до таких кардинальних змін. Повністю я, я з вами погоджуюсь в тому, що ну, важко довіряти політичній силі, яка навіть не йде на вибори, тому що боїться програти. Я з вами погоджуюсь.
Звичайно, да.
Але чи готове суспільство до таких кардинальних кроків?
Готове. Я вважаю, що готове, і ми знаємо, що коаліція Да? Ну, в Верховній Раді мається на увазі, де є п'ять фракцій, обрала, що обрала? Рішення прийняла, що треба жінок у владу, тридцять відсотків. І моє бачення, що і мерам треба жінку. І жінка, вона завжди лагідна, вона завжди думає, вона не навантаження. І я знаю багато жінок на Буковині. Я можу назвати прізвище, якщо ви... ви...
Давайте це вже буде реклама. Я думаю, що не треба, не треба називати прізвища потенційних кандидатів.
А я не хочу...
Я думаю, що ще за тиждень.
Ні. Наприклад, Оксана Продан. Е, ну, жінка, жінка, вона ж не йде на мера.
Я думаю, що вона вже не, вона не кине Верховну Раду.
Ні, вона ж не йде на мера, ні.
Погоджуюсь.
Да, і все, але ж вона поважна людина, її поважають і в ударі, і в солідарності, і всюди. Да? І є ще жінки, ви знаєте, про кого я думаю, чернівчани, але мене то не цікавить. Я знаю точно, що Каспрук не буде. Як би він не хитрував.
У нас є, у нас є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Да, здравствуйте. Я, как и предыдущие телезрители, тоже считаю, что политический вот этот проект новый «Наш край», он самый перспективный и, возможно, даже победит, учитывая низкий рейтинг Народного фронта, очень низкий. Поэтому э, солидарность, конечно, имеет шанс занять второе место, но это только второе место. Это личное субъективное мнение, на которое я имею право. А вопрос конкретный. Э, вот вы говорите, женщины, женщины. А, а, ну, понятно, конечно, с одной стороны это хорошо, но не получится, что, например, вы или Василий Иванович, если он захочет баллотироваться, наберет достаточное количество, чтобы избраться депутатом. Но ему скажут в политической партии: извините, у нас квота тридцать процентов, поэтому пройдет какая-то женщина, которая там за вами. И хотя она и достаточного количества голосов не набрала для прохождения.
Зрозуміло ваше питання.
Вот такой был.
Зрозуміло.
Зрозуміло ваше питання?
Я готов відповісти.
Да, будь ласка, ні.
Ну, по-перше, по нашому краю. Я знаю е, ну, політичну обстановку чи обставини е, Буковини і Чернівців. Я нічого не маю. Я знаю, хто там очолює, тільки що показували, да, ми там бачили Ганічеру, е, там інших. Да. Я нічого не маю. Нормальні люди, хай балотуються, хай їх оберуть люди. І тоді побачимо, і все. Нічого не маю. А з приводу жінок, чи я розумію, що ця людина, яка я не знаю, хто задав запитання, він проти коаліції, що вони ж прийняли рішення, тридцять відсотків жінок треба в політику.
Питання, давайте я, я зразу відповім коротко дуже. Питання в тому, що е, тридцять відсотків має бути в списках.
В списки.
А кого оберуть, там вже, чи жінок, чи чоловіків, це вже покаже результат.
Да, ну, ми кажемо про списки поки.
Коли е, оберуть, проголосують, тоді вже не, не буде стояти питання чоловік чи жінка.
Звичайно.
Да? Там буде стояти питання кількість голосів.
Да. Депутат, чи мер, чи голова облради.
Кількість голосів, да. А чоловік і жінка – це тільки в списках, тому там е, цих проблем нема.
Без проблем. Повністю вас підтримую.
Повертаючись до, в тому числі до нашого краю, я, ну, десь підтримую скепсис щодо можливих показників там конкретної нової політичної сили. У мене таке питання. Ви неодноразово тричі були депутатом, ми з вами разом були двічі в,
Тричі, дванадцять років. Да.
в, в скликаннях.
Я завжди вас поважав, ви це знаєте.
Після того, після того, ну, я думаю, сподіваюся, сьогодні поважаєте, не тільки раніше.
Да. Ну, звичайно. <laughs> Да, ні, да.
Після того, після того і ви, і я, ми балотувались, не сталося, не пройшли. На вашу думку, сьогодні те, що відбувається, от ми говоримо про вибори, те, що відбувається, воно має такий а, вибірково-точковий характер. Нібито тим партіям, які йдуть на місцеві вибори, потрібні, ну, умовно кажучи, знакові фігури, люди, які відомі, люди, які там, е, як мінімум, узнаваємі є, і в той самий час всі е, декларують, в нас не буде колишніх депутатів, в нас не буде колишніх там е, тих, тих, тих регіоналів, комуністів і так далі.
Узнаваємо, да.
Е, чи може це сприяти, ні, чи може це сприяти появі якоїсь нової якості в, от, в, в тих, в тих е, депутатах, які відбудуться через півтора місяця?
Я зрозумів ваше питання. Я відповім вам дещо так поезією. тридцять три богатиря, там юные все, и рядом дядька Черномор был, да? Поэтому я отвечу так. Завжди повинно бути співвідношення. Не можу брати тільки тих, що вже за сто років мають, і тих, що двадцять років мають. Тому що є у молодої людини енергія, є е, мотивація себе показати, комусь щось показати, щось робити, але досвіду нема. І може так статися, що якщо тільки прийдуть тільки молоді, або тільки не молоді, то ми будемо мати те, що завжди маємо. Повинні хтось вчитися, хтось вчитися, повинен бути учень, гуру, як інколи кажуть. Тому я думаю, що буковинці достатньо мудрі. Хто не знає, я сам хлопець зі Львова, да? А дружина чернівчанка. Я хочу вам сказати, я вже дав- давно тут живу, з сімдесят третього року. Я можу сказати єдине, що буковинці настільки мудрі, що вони оберуть правильних людей. Вони вже мають досвід бюджету. Коли отут в мене лежить, е, оці депутати, які зараз йде, придумали в дитячу лікарню, от, листочок, да? Відповідь. Написано п'ять гривень на лікування на ліжко день, на ліжко день, чотири гривні на харчування, п'ятиразове. Я хотів би побачити того головного лікаря міської дитячої лікарні, а дав це Незборецький, щоб він годувався на чотири гривні в день, п'ять разів їв.
Ну, питання в тому, що депутати міської ради не визначають суму, не визначають, умовно кажучи, суму, на яку лікують.
Я думаю, вони не визначають, я розумію вас, Василь. Ви знаєте, що я був головою комісії, там, да-ля-ля-ля.
Так, звичайно, звичайно.
Да, я для чого це веду? Тому що Незборецький подав, вони затвердили. І до побачення. А що вони затвердили?
Бюджет розраховується показниками зверху.
А потім кажуть, в, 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 ні-ні, зверху нема. Василь Іванович, зверху нічого нема. Є таке поняття, кажуть, формула є, формульний підхід і до побачення. А формульний підхід – це минулого року. А грошей не було. Я для чого все це веду? Е, треба працювати фахівцям.
Фахівцям. Я назву одну із фахівців, хоча про неї всякі кажуть. Єлизавета Михайловна, там, Цушко, Пушко, я не знаю, які там повністю прізвища, вона кращий фахівець на Україні навіть по бюджету. І всі це знають. Але ж кажуть, що то, що вона не то робить, чи то. Я хотів би побачити такого професіонала, який на її місці. Тому, якщо не прийдуть професіонали, ви журналіст же професіонал, професіонал, маєте досвід всякий, да? Я знаю, що гість мій, який прийде, він також професіонал. А якщо тільки дилетантів, давайте наберемо з дитячого садку. Чи вісімнадцять років виповнилося, хай всі йдуть вісімнадцятирічні. І що буде з цього? Тому
Нічого, знайдуться наставники. У нас є наступний телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір.
Вітаю, вітаю, поважне товариство, вітаю, панове.
Так.
То скажіть, будь ласка, то чи ви вважаєте, що повинен бути на місцевих виборах, от напередодні, рівний доступ до ЗМІ всіх кандидатів, представників хоча б відомих самих політичних партій в краї? От ви понизили в деякій мірі рейтинг однієї з політичних сил, зокрема партії «Опозиційного блока». До речі, по соціологічним опитуванням в десяти східних і південних регіонах України вони займають перше місце. Мені дуже дивно, чому Чернівецька область, яка завжди, ну, була самою такою м, областю, яка схильна була до таких, до такого роду партій, вона зараз таки показує результат. Чому ви вважаєте, от саме так відбувається? І друге, щодо рівного доступу під час реєстрації. Ви знаєте, що зняли комуністичні партії всі, а не хочуть реєструвати регіональне відділення партії «Опозиційний блок» у Івано-Франківську е, і е, Харкові. Це теж, до речі, Європа про це говорить, відомі організації.
Зрозуміло ваше питання.
Як ви вважаєте, як подолати отаке не, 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 не,
Зрозуміло ваше питання.
я готовий.
Зрозуміло ваше питання. Дякуємо. Я спочатку відносно того, що я нібито там некоректно сказав про опозиційний блок і його місце в нас в області. Ви висловили свою точку зору з приводу того, де їхнє місце в соціології. Я висловив свою і е, наш гість свою точку.
Я свою.
Ми висловили свою точку. Якщо вона не подобається представникам опозиційного блоку, вони мають право її висловлювати в якийсь інший доступний спосіб, в тому числі зателефонувавши до нас в ефір. А щодо рівного доступу до ЗМІ, Веніамінович, да, будь ласка.
Готовий. Я хочу сказати, я, щоб не затягувати час, я звертався в багато каналів наших. Я не хочу їх називати, просто не хочу. Да? Но хочу сказати, оце єдиний канал, ну, «Промінь», да? Взяв, дозволив мені. Деякі канали, я можу їх назвати, але не хочу. Кажуть, дай шість тисяч гривень.
От падлюки.
шість тисяч. Можу сказати. Інші кажуть, чекай. Я вважаю, от у нас Василь Іванович знає, у нас був канал міської ради, Чернівці, я маю на увазі телевізійний канал. Щось взяв і зник.
Ні, він не зник.
Ні, зник дві людини, ну, контрольний пакет і кажуть, що хочемо, то робимо. І все.
Ні, ну...
Це з приводу е, телевізійних каналів. І я вважаю, е, ну, телеглядач, який задав запитання, нормально. Всі партії на Буковині, якщо ми демонструємо і хочемо мати європейське обличчя, повинні мати рівний доступ е, до каналів. Але не через гроші, і особливо великі гроші, а рівний. Це перше. Наступне. Опозиційний блок. Якщо його там судять чи не судять, я не суддя, Василь Іванович не суддя, хай він подає в суд, і суд наш радянський, народний чи який, він обере, є касаційний, хай працюють з судами. Це не моє питання.
Леонідович, повертаємось до е, теми змін, які очікують суспільство. Все-таки я вірю в те, що зміни якісь відбудуться двадцять п'ятого числа.
Да.
А де от в цих змінах, де от в цих подіях, де от в тому, що відбудеться за півтора місяці, е, ні-ні, де місце от громадськості, де місце суспільства, де місце е, тої активної частини населення, яка готова нести відповідальність?
Гарантія. Скажу. Я скажу, е, супер нормальне запитання. Я служив в Забайкаллі е, да, два роки. Я знаю, що таке армія. Тому громадське суспільство – це волонтери в першу чергу, це люди Майдану, це люди, які йдуть добровільно в АТО. І у нас є такі, ну, наприклад, я скажу, Оля Кобевко. Я в шоці приємному, як вона, ну, там інші. У нас є лікарі, які є журналісти, я знаю, да, які йдуть в АТО. Тому ми повинні розуміти, що влада, вона йде від громадського суспільства. І тому влада повинна знати, що на цей раз варіанти не пройдуть, що будуть дурити нам голову. Ви ж знаєте, що ми всі живемо з вісімдесятого року, хоча я ніколи не був комуністом, живемо в комунізмі, де все безкоштовно, от живемо. І, і вже так нажилися, да, що е, зарплата е, на Україні мінімальна найгірша в світі, купівельна спроможність найгірша в світі. І кажуть, я, наприклад, працюючий пенсіонер, хто з мене, чи з іншого, чи з третього пенсіонера має право е, знімати п'ятнадцять відсотків? Хто таке придумав? По якій конституції?
Хто, хто придумав?
Хто придумав? Арсеній Петрович. А з приводу гарантій ми знаємо, що якби Європа, Сполучені Штати, ем ве еф, Канада, Китай, хто завгодно не допомагав нам, то нам би було дуже сутужно. Але вони кажуть, корупція плюс реформи, корупція плюс реформи. Мається на увазі корупцію геть, а реформи да. І все. І тому я думаю, що суспільство вже зріле, хоча молоде, да? І воно вже розуміє, що а то, я вам скажу свій прогноз, а то, ну, війна на Донбасі місяць-півтора і закінчиться. Як, е, ну, це мій прогноз.
Далі, корупцію будуть знищувати люди, будуть, інвестиції будуть іти, і ми потихенечку будемо рухатися вперед. І у нас в краю були поважні люди. Ну, Софія Ротару, я знаю її особисто там по деяким, інші, е, е, Москаль Гена, да, і інші, і інші, і тут.
Скажіть мені, будь ласка.
І тому я думаю, що ми тут знайдемо варіанти, щоб нам тут було краще.
Скажіть мені, будь ласка, чи буде мати суспільство таку честь бачити вас серед кандидатів на цих виборах? Чи готуєтесь ви балотуватись? І, якщо не секрет, від якої політичної партії?
Е, ні, при чому тут секрет? Це що, це що я Штірліц?
Ну, без, без реклами, але
Ні, я е, прийняв рішення, тому що мені неодноразово сказали висуватися, я, я буду йти в депутати міської ради, тому що я там дванадцять років був. Від якої партії? От на сьогоднішній день ще не прийняв рішення, завтра прийму рішення. Чому? Піду в міську виборчу комісію, там буде нарізка округів, подивлюся на округ і прийму рішення. Хоча можу відверто сказати, мені запропонували сім партій, щоб я висувався від них. І все.
чому не пропонують, а чи, а можливо пропонують, а ми не знаємо тим вісімнадцятилітнім? От сьогодні, коли відкриваєш Фейсбук, є маса активної молоді, яка каже, ну де ж ви партії, чому ви нас не кличете і так далі.
Василь Іванович, дайте руку. От коли я казав, хто повинен бути депутатом, студенти повинні йти, ну вісімнадцять і вище років, вони повинні вчитися. І коли критична маса буде щороку зростати свідомих людей, людей, які хочуть політики, нормального життя, то всі будемо рухатися, і завжди є таке поняття, критична маса є, і далі вже корупції нема, особливо таких людей, як Каспрук.
Ну, я думаю, що вся корупція в місті – це не тільки Каспрук, або...
І його команда. Правильно ви кажете?
Ну,
Не тільки він, <laughs> з його командою.
ну, заметьте, не я це сказав.
Василь Іванович, я покажу останній лист, ну, приклад.
Крайній.
Ні, оцей, дивіться. Ще отримав його шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року. Шановний Веніамін Веніамінович, мені відповідає, підписався е, Леонтій, да? ГГ. Е, е, відповідь. Коли міську лікарню, е, хірургічний корпус збудували, збудували на кількість дітей двісті дванадцять тисяч триста чотири дітей. Увага! Переплутали обласну кількість дітей, а стаціонари будуються в залежності від кількості дітей в районі обслуговування. А в місті саме більше сорок тисяч дітей. Отак, завищили в п'ять разів об'єми, відмили, звичайно, гроші. І тут є прізвище, ви бачите, я підкреслю, але його не чіпаємо.
Але ж, але ж добре, що хоч побудували.
Так побудували, але за рахунок наших коштів, а зараз туди перемістили перинатальний центр.
Його десять років, його десять років будували. Добре, що побудували.
Да. Добре, що побудували.
Дякуємо попередникам, які добудували і здали. Я дякую Веніаміну Веніаміновичу.
Може, одну хвилинку.
Да, тридцять секунд, звичайно, вам дам для завершення, будь ласка, якщо...
Шановні чернівчани, буковинці, Я бажаю вам, щоб двадцять п'ятого жовтня ви таки стали мудрими і не піддавалися на такі розводи, що скоро буде комунізм, скоро гривня і долар будуть один до одного, що скоро побудуємо, все нагодуємо, да, і все буде у нас краще в світі. Як сказала одна, і не хочу називати її прізвище, ви знаєте, що скоро ми переженемо через двадцять п'ять років Швейцарію. Я вважаю, що ми повинні рухатися поволі, еволюційно, але позитивно, і тоді ми точно будемо не в Швейцарії, але біля Швейцарії. Тому дякую вам за увагу.
На такій позитивній на такій позитивній ноті Веніамін Веніамінович нас залишає. Зараз невеличка реклама, і ми буквально за дві хвилини зустрінемось знову з вами.